Сьогодні багато хто говорить про фінал війни, але дуже мало хто згадує, що ключові попередження були зроблені ще задовго до її початку. Ще десять років тому Валерія Новодворська відкрито говорила про те, до чого неминуче прийде Росія, якщо обере шлях імперської реваншистської політики. Тоді її слова здавалися різкими, навіть радикальними. Сьогодні вони звучать як точний опис реальності. Новодворська не була військовим аналітиком чи політичним прогнозистом у класичному сенсі. Вона мислила категоріями цінностей, систем і історичних закономірностей. Саме тому її прогнози не прив'язані до дат, вони прив'язані до логіки розвитку авторитарної держави. Перш ніж іти далі, коротко, якщо ви хочете розуміти війну і політику не через емоції, а через причинно-наслідкові зв'язки, підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми аналізуємо не гучні заяви, а глибинні процеси. Новодворська ще задовго до повномасштабної війни говорила головне – Росія не зможе існувати в нинішньому вигляді без постійного зовнішнього ворога. І якщо такого ворога немає, його створять. В її логіці війна була не помилкою Кремля, а неминучим етапом деградації системи. Вона чітко пояснювала, режим Путіна не має позитивного проекту майбутнього. Його єдина ідеологія – це минуле, помножене на страх і образу. А такі системи завжди приходять до війни, бо інакше вони починають руйнуватися зсередини. Новодворська неодноразово підкреслювала, Україна стане центральною точкою конфлікту, бо саме вона руйнує імперський міф. Сам факт існування незалежної європейсько орієнтованої України був і є загрозою для російської авторитарної моделі. В її прогнозі війна проти України не могла закінчитися швидко. Вона мала перетворитися на затяжний виснажливий конфлікт, який оголить справжню слабкість Росії – економічну, політичну, моральну. Новодворська попереджала, путінська Росія не програє в один день, але вона програє системно, крок за кроком, через ізоляцію, деградацію інститутів, втрату союзників і внутрішню порожнечу. Вона говорила про ще один важливий момент. Імперії не розпадаються через поразку на фронті, вони розпадаються через втрату сенсу. І саме це, за її словами, чекало Росію після спроби силою втримати контроль над Україною. Сьогодні, коли війна триває, а Росія платить дедалі вищу ціну за агресію, стає очевидно, багато з того, про що говорила Новодворська десять років тому, вже відбувається. І питання полягає не в тому, чи вона мала рацію, а в тому, наскільки близько фінал, про який вона попереджала. У наступній частині ми детально розберемо, який саме сценарій фіналу бачила Новодворська, чому вона вважала його неминучим і які ознаки цього фіналу ми бачимо вже сьогодні.
У своїх прогнозах Валерія Новодворська була жорсткою саме тому, що дивилася на війну не як на сукупність боїв, а як на наслідок хвороби політичної системи. Вона вважала, що фінал війни визначається не на фронті, а всередині держави, яка її розпочала. Новодворська наголошувала, авторитарна Росія не має механізмів самокорекції. У демократичних країнах помилки виправляються через зміну політики, еліт, курсу. В персоналістській системі будь-яке визнання помилки сприймається як загроза самому режиму. Тому замість корекції відбувається подвоєння ставки. Саме цим вона пояснювала неминучість затяжної війни. Коли перші плани Кремля провалилися, логічним виходом була б зупинка. Але, за її словами, Путін не міг цього зробити без руйнування власної легітимності. Тому війна стала єдиним способом утримувати контроль, навіть ціною майбутнього країни. Новодворська підкреслювала, Росія не здатна перемогти Україну політично. Навіть у разі тимчасових військових успіхів вона не може зламати українське суспільство, яке воює не за території, а за право існувати як держава. А війни на знищення ідентичності завжди програють агресори. Вона також звертала увагу на роль Заходу. Ще багато років тому Новодворська говорила, що Захід може вагатися, помилятися, запізнюватися з рішеннями, але в критичний момент він не дозволить знищити країну, яка стала символом опору авторитаризму. Саме тому підтримка України, на її думку, була питанням часу, а не випадковості. Окремо вона говорила про економічний вимір. Новодворська вважала, що економіка воєнного типу – це пастка. Вона може деякий час створювати ілюзію стабільності, але в довгостроковій перспективі з'їдає саму країну. Санкції, ізоляція, відтік людей і технологій неминуче ведуть до деградації. За її логікою, фінал війни не буде схожим на класичну поразку з підписанням капітуляції. Це буде виснаження, після якого Росія опиниться в стані стратегічної порожнечі. Вона не зможе повернутися до «як було», але й не матиме ресурсу для нового імперського ривка. Новодворська також застерігала: найбільша небезпека для Росії – не зовнішній ворог, а власна брехня. Система, побудована на міфах, рано чи пізно стикається з реальністю, і чим довше вона відмовляється її визнавати, тим болючішим стає зіткнення. Сьогодні багато з цих ознак уже очевидні. Війна триває, але її сенс для Росії стає дедалі розмитішим. Ціна зростає, а цілі втрачають чіткість. Саме це, за Новодворською, і є ознакою наближення фіналу, не гучного, а системного. У третій фінальній частині ми поговоримо про головне, яким саме Новодворська бачила кінець цього процесу, чому вона вважала його неминучим і що цей фінал означає не лише для Росії, а й для України та всієї Європи.
У фінальних оцінках Валерія Новодворська була максимально прямою. Вона говорила, що кінець війни для Росії не стане тріумфом і не буде оформлений як історична перемога. Фінал прийде у формі втрати контролю над власним майбутнім. І саме це є найнебезпечнішим для будь-якої імперської системи. Новодворська вважала, що війна проти України неминуче руйнує головну опору путінського режиму – міф про силу, стабільність і історичну правоту. Коли цей міф тріскається, зникає основа лояльності. Страх ще працює, але він уже не об'єднує, а роз'єднує. Вона підкреслювала, поразка Росії буде насамперед моральною і цивілізаційною. Навіть якщо війна завершиться без формального акту капітуляції, країна вийде з неї ослабленою, ізольованою і внутрішньо розколотою. І це не тимчасовий стан, а наслідок обраного шляху. Для України, за логікою Новодворської, фінал війни означає зовсім інше. Україна вже виграла ключову битву – битву за суб'єктність. Вона довела, що здатна чинити опір значно сильнішому агресору, зберігати єдність і бути частиною європейського простору. Саме це, а не лінії фронту, визначає стратегічний результат. Новодворська наголошувала, імперії не вміють програвати гідно, вони затягують кінець, сподіваючись, що час усе виправить, але час у таких випадках працює проти них. Чим довше триває війна, тим глибшим стає розрив між реальністю і офіційною картиною світу. Вона також попереджала про небезпеку ілюзій. Не варто чекати одного дня, коли все зміниться миттєво. Фінал – це процес, але цей процес має точку, після якої повернення неможливе. І за її оцінкою, Росія вже дуже близько до цієї межі. Новодворська говорила, що після війни Росії доведеться відповідати не лише за поразку, а й за роки брехні, за зруйновані життя і знищені можливості. Саме це стане найважчим випробуванням для суспільства, яке звикло жити в міфах. Її фінальний висновок звучить сьогодні особливо актуально. Війни, що ведуться проти свободи інших народів, завжди закінчуються втратою свободи для тих, хто їх розпочав. І цей закон історії не має винятків. Отже, питання, чи близький фінал, не має простої відповіді в датах. Але якщо дивитися через призму того, що говорила Новодворська ще десять років тому, стає очевидно, фінал не лише можливий, він логічно неминучий. І він уже формується просто зараз.